Так, пане Володимир питає, в полах по втрамбованому піску для чернового шару потрібно використовувати бетон чи розчин, скажімо, 6-8 см. Дякую. Дякую за запитання, пане Володимир. Справа в тому, що поли по ґрунту – це дуже-дуже стара технологія, їй вже багато-багато років. І якщо навіть підняти старі-старі проекти, там завжди було написано наступним чином. 5-7 см тощого бетону. Звідки все це взялося? В ті часи не було такого поняття, як дрібнофракційний бетон. Ну, я не пам'ятаю. І тоді випускали просто, наприклад, бетон для тонких шарів на щебені там фракції 5-20. А в бетонних конструкціях є така вимога, що мінімальна товщина шару повинна бути не менше, ніж 2 діаметра заповнювача. І якщо фракція 20 мм, це 40. От вам і 50 мм, трошечки з запасом. Тому класична технологія підлоги по ґрунту – це тощий бетон на фракції 5-20. Що таке тощий бетон? Тощий бетон – це бетони з низьким вмістом цементу. Тобто це Б7,5. Можна менше? Можна, але немає. Це сама низька, низька марка бетону. І з такої марки, як Б7,5, робили підготовку з тощого бетону і блоки ФБС. Тобто, якщо ви відкриєте ту технічні умови блоків, зборних блоків ФБС, там бетон Б7,5. На сьогоднішній день бетонні заводи не випускають такого бетону, тому що його не може прокачати бетононасос. Він дуже-дуже жорсткий. Недостатньо цементу. Ті, хто заливають бетон, знають, що навіть для того, щоб прокачати бетон, спочатку бажано цементне молочко, як змащення використовувати. Тому бетонні заводи випускають бетон Б10. Призначення тощого бетону лише для того, щоб ви могли ходити, складати щось і зробити наплавляєму пароізоляцію. Саме наплавляємо, тому що вона більш якісна, тому що весь шар пирожків по підлогі, він доволі дорогий. І в цьому всьому комплекті пароізоляція – це копійки, по факту, друзі. Тому, звісно, ви можете зекономити, покласти плівку, під плівку тощий бетон не обов'язково. Плівку ви можете класти на гарно ущільнену основу, зволожений пісок або гарно ущільнену глину, глинистий ґрунт, точніше, щоб ноги не провалювалися. І от виходить так, що ми можемо використовувати в якості підготовки не лише бетони, але і розчини. Чому саме в радянські часи був бетон? Чому?
А? Чому? Да тому що цементу не було. <laughs> Бетони потребують менше цементу, розумієте? Менше цементу. Подивіться на складову, і ви самі це побачите. Тобто на сьогоднішній день ця проблема, ну, вона вже не така актуальна. Це в радянські часи за витрату зайвого цементу могли і посадити. Розумієте, як за три колоски. А зараз ні, такого немає. Тому, звісно, ми можемо підготовку з вами робити не лише бетоном, але й розчином. Нема ніякої проблеми. Просто що, як правило, 1 метр кубічний розчину він коштує дорожче, ніж 1 метр кубічний бетону. Саме із-за того, що в розчині більше цементу. Це дорогостоящий компонент, тим паче, якщо це якісний цемент. Тому так, ми можемо робити любу основу, можемо бой з цегли взяти з розчином, тобто викрасити, нема ніякої проблеми. Можемо щебінь пролити просто розчином, теж достатньо. Наприклад, якщо в один шар щебінь насипаний, просто проливаємо розчином. Або там втрамбувати цегляний бій і пролити розчином. Ну чому ні? Цього теж достатньо, тому що в будь-якому випадку цей шар буде в десятки разів міцніше, ніж ґрунт під ним. Розумієте? Все одно буде міцніше. Тому так, все це можна робити в підлогах по ґрунту, нема ніякої проблеми.